Доброго часу моїм глядачам. Отакі дві цікаві стародавні вази. Японія або Китай. Дуже подібно на позолоту, але точно не стверджую. Показую вам, щоб було видно, що вази достойні. Висота від 30 до 31 сантиметра. 30 з половиною. От вони не чищені. Всередині павутина, пилюка. Нічого не робив, нічого не чистив. Отак вони виглядають, показую. Думаю, камера має передати. Позолота потерта. Якого часу вони, я вам сказати не можу, але вази досить старі і досить цікаві. І мають клейма. Клейма подібні на, якби, позолота. Подібні. І тут ще є підпис від руки. Друга ваза також має клеймо і має підпис від руки. Ось такі цікаві артефакти. Всім дякую за перегляд.